Я довго не розумів, як правильно записувати вам вправи на прес, тому що я їх знаю просто мільйон. І зрозумів, що буду записувати вам вправи на прес маленькими сетами. Це будуть вправи по три сета, тобто три різних вправи в одному. І так буду відправляти вам відео. Отож, що ми з вами робимо? Ви вже зрозуміло, у нас буде по три вправи в одному відео. І зараз мені потрібно, щоб ви лягли, і ми з вами розробимо самі прості підйоми на прес. Ми з вами ставимо руки за головою. Пам'ятаєте, коли ви робите прес, лікті дивляться в бік, то ви не тягнете їх вперед, підборіддя теж тягнеться вверх, ви не тягнете підборіддя до грудної клітини. І ми з вами зробимо зараз шістнадцять скручувань на прес. Зверніть увагу, що в цьому положенні я відриваю тільки плечі. Окей, поїхали. три, два, один і шістнадцять. чотирнадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тут ми робимо фіксацію. вісім рахуночків. вісім, сім, добре жали м'язи пресу, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Випрямляємо руки і стараємося дотягнутися до верху своїх колін. шістнадцять. Не кладете повністю плечі на землю. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І знову робите фіксацію один. Плечі у вас підняті, лопатки трохи відірвані від землі. Зараз ми опускаємо руки до землі і будемо почергово торкатися своїх п'ят. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Пішли. Раз, і два, і три. І так само чотири, і шістнадцять разів п'ять, і шість, і сім. І скоротили, перейшли на іншу сторону. вісім, дев'ять. Без ривочків, десять. Плавно робите. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Є.